Всім величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Запрошую вас на перегляд промгрупи. Сьогодні дуже чудова промгрупа, тому запрошую всіх вмощуватися зручніше, <laughs> щоб вони попадали з табуреток. Дивіться, ось така подушка лаванда, розмір п'ятдесят на сімдесят з лавандою у мішечку, гіпоалергенна, стьобана, середня подушка. Так, прошита, бачу добре, прошита, середньої жорсткості. Нам якраз усім потрібний, знаєте, спокій такий. Я думаю, що лаванда буде заспокоювати нас. Так, виготовлено в Дніпрі, постачальник Бітлекс, вулиця Дніпровська. Так, чохол мікрофібра, подушка з лавандою, наповнювач силіконове гіпоалергенне волокно, лаванда натуральна в мішечку, зберігати в сухому місці. Добре. Скільки ціна такої подушки? Так, подушка була триста дев'ятнадцять, зараз двісті тридцять дев'ять гривень. І по черзі давайте. Тут ось така колонка бездротова з функцією радіо. І навіть, бачите, можна використовувати як ліхтар. Підзаряджається. Давайте відкриємо і швиденько подивимось на неї. Ціна такої колонки чотириста дев'яносто дев'ять, а зі знижкою зараз триста шістдесят дев'ять гривень. Так, відкривати я не буду, тому що вони всі запечатані тут. Купувати я не буду, тому я її не відкриваю. А ще вона йде на Bluetooth, здається, якщо я не помиляюсь, тут є виходи різні. До телефона вона підключається. Це дуже зручно, тобто ви можна, можете слухати музику зі свого телефона, передавати на а, оцю колонку. Включили на телефоні, а слухаєте музику із цієї колонки. Ну, зараз музика не на часі. Добре, слідуюча, ось така, дивіться, підсвітка для салону автомобіля з пультом керування автомобілістам. Музичний контроль конвертує ритм музики у світлодіодну підвіску. Підвіс, підсвітку. Легке підключення через прикурювач. Ну, зрозуміло. Тобто музика буде гепати і світло буде блимати в такт музики. Так, ось така підсвітка для авто. двісті сорок дев'ять гривень. Так, тут я знайшов мишки. Чому вони кожна в мішечку, не знаю. Мишка бездротова для комп'ютерів, для ноутбуків. Так, ціна такої мишки двісті двадцять дев'ять гривень.
Тут у нас трійники чорного кольору, без заземлення, шістдесят гривень. Так, тут в нас зарядний пристрій, пристрій на два порти ю ес бі. Кому потрібно, так і завжди потрібне. Так, такий пристрій зарядний. Автомобільний. Це автомобільний. Дивно. Так. шістсот двадцять три код. Не може бути, як це автомобільний. Це ж в розетку. Хм. Ну добре, сто гривень. Так, набір біт для шуруповерта в ось такому боксі. Хороша така штучка. шістдесят сім предметів. Ціна був сто дев'яносто дев'ять цей набір, а зараз сто п'ятдесят дев'ять. Так, для чарівних ось такі лаки можна вибрати. Лаки по, ну, дев'ятнадцять гривень. Вазони білі. І, до речі, вони всі йдуть з тими підставками, чи як вони називають, блюдця. Ну, ви зрозуміли. Ось так ставить. І все. І буде вам щастячко. Вазони у нас по горщики п'ятдесят п'ять гривень. Так, знову привезли ось ці кошики. Я вже теж на них дуже давно дивлюсь, теж хочу якісь взяти, щоб поскладати сюди усі миючі, чистячі. Хоча на що він мені здався? <laughs> Так, ціна такого кошика круглий двадцятилітровий сто п'ятдесят дев'ять гривень. Він взагалі, я вам скажу, він універсальний. С-, сюди можна і, знаєте, і після пральки одяг винести на балкон, посушити. І от я кажу, сюди можна чистячи, миючи тримати. А от я колись писав, просив в коментарях, а, хто що тримає в цих кошиках дуже давно, коли вони т-, перший раз з'явилися тебе. А, ну, господинки писали, хтось тримає навіть і там а, овочі, хтось бульбочку, хтось морквочку. Кольори теж в асортименті на будь-який колір, на будь-який смак. Тут ще в нас ось ці м, а чотири папір привезли, з'явився. Зараз скажу ціну, скільки коштує папір офісний, сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, кепі ось такі для дівчат, для жінок.
А, хотів сказати на пляж, ну, мабуть, зараз не на пляж, а на грядки на фазенду. <laughs> З різними, а, в різних кольорах. В трьох кольорах бачу. Ось так, три кольори. Так, ціна таких е, не кепі, а як це, козир, козирки. Самі козирки. Ціна козирка сто гривень. Так, тут знову щось привезли. Це футболка, мабуть, майка і, да, комплект жіночий футбол, футболка з короткими рукавами та бріджі. Да, футболка і бріджі. Ось такі йдуть кольори. Дивно, тільки два. Ну, чорний такі. Два в двох кольорах. Ціна такого комплекту. Зараз скажу ціну. Комплект жіночий чотириста гривень. Так, шльопки чоловічі. Два кольори. Сині і чорні. Так. Шльопки чоловічі сто дев'яносто дев'ять гривень. Чомусь, а, чомусь дуже мало, тільки дві пари, бачу, три. Так, шкарпетки. В упаковці три пари. І хочу сказати так, бавовна вісімдесят відсотків, па п'ятнадцять, еластин п'ять. Ціна шкарпеток. Дивіться, як на мене, гарні в'єтнамки жіночі в двох кольорах. Ось такі, а, ну, майже помаранчеві, та ні, швидше всього така пудра. І ось такі голубенькі. Ціна таких в'єтнамок. Зараз скажу ціну. Так, шльопанці жіночі в'єтнамки. А, нема. А, є, ось. Були сто дев'яносто дев'ять, зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі для самих маленьких принцес. Шльопанці маленькі. Так, зараз скажу ціну. Спочатку треба код подивитися. Так, сто п'ятдесят п'ять закінчується. Це для дівчаток. І ось такі для хлопців. Так, знайшов двісті двадцять дев'ять, зараз зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Для самих маленьких ось такі чи динозаври, чи крокодильчики. Теж малюпусінькі шльопанці. Ціна таких сто сімдесят дев'ять гривень. І для пацанів в синьому кольорі.
Тримач для пляжної парасолі. Так, тут з'явилися ось такі ланчбокси. Ланчбокси. Відкриваємо. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо ось такий ланчбокс, вилка, ложка. Це для соусу. Тут, я не знаю, можна положити якийсь смаколик. І тут можна положити гречку смачнющу. І закриваємо. Також є кнопка, де можна Open, щоб не задихнулося. В декілька кольорах. Ось така рожева, бускова і ще бачу салатову. Ціна таких класних ланчбоксів. Зараз скажу ціну. Ланчбокс для відпочинку. Величезний такий. Дивіться, це вже такий професіональний. Відкриваємо. З двох сторін відкривається. Ось така ручка. І тут у нас ножі на чотири персони, вилки і ложки. чотири пластикові стакани і чотири тарілки. Теж ось в такому м'ятному кольорі. І ще є точно такий, тільки а, рожевий. Так, набір для пікніку. Зі знижкою тридцять три відсотки був сто дев'яносто дев'ять, зараз був двісті дев'яносто дев'ять, зараз сто дев'яносто дев'ять. Чайник на один і вісім літри, потужність тисяча п'ятсот ватт, автовимкнення, світлова індикація, обертання триста шістдесят градусів, гарантія один рік. Самий звичайнісінький, самий простий електрочайник. Ціна цього чайника двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас щось таке цікаве, давайте подивимось. А, це плита. Плита індукційна, сім програм приготування їжі. Home for you. Так, що тут у нас? дві тисячі ватт, таймер, цифровий дисплей, кнопка контролю управління, захист від перегріву. Угу. Ну, що я вам скажу? Я теж мріяв колись таку мати плиту, коли в мене був кулінарка на каналі, коли була. Але я хотів трішки а, кращу таку плиту. Ну, не Home for you. Мені здається, що це не дуже така А, ну, хоча, а я скажу, що на дачу можна взяти. Якщо у вас на дачі там є світло, на дачку, на да-, для дачі вона може бути, якщо, якщо для дачі, не часто користуватися. Тисячу гривень зі знижкою. Тут у нас теж з'явилися, вже нарешті з'явилися в АТБ, е, глечики на один і вісім літрів чистої води. Насолоджуйтесь смачною чистою водою та здоровою водою. Так, глечик. Ну, ви зрозуміли, який глечик іде на фільтр. На фільтр глечики йдуть. А в мене дуже вода погана. Я от навіть чую запах хлорки. От пропускаю через глечик воду, тому без глечика я нікуди. Так, ціна цього глечика фільтр був триста тридцять дев'ять, зараз двісті сорок дев'ять гривень. Рушники фісташка, сірий, бусковий та пудровий. І ще ось такий пісочний. На ой, навіть ще синій є. Дивіться, які різні різні кольори рушників. Ціна рушника сто дев'ятнадцять гривень, розмір п'ятдесят на дев'яносто. Знову кастрюлі з'явилися з двома принтами, вишеньки, черешеньки і ось такі квіточки. Каструлі на чотири з половиною літри зі знижкою триста сорок дев'ять гривень. Так, тут у нас такі щітки, мабуть, для прибирання, телескопічна ручка. Є ось такі, дивіться, які цікаві. <laughs> Так. Оця ручка, здається, витягується. Да? Витягається, якщо я не помиляюсь. Да, це ручка, бачите, телескопічна, і можна витерти пил на картинах, на годинниках, тобто в тих місцях, де ви не дістаєте. Ну, а ці щітки зробили, мабуть, щоб не було дуже, знаєте, таким скучним прибирання. Такі веселі. Щітки для прибирання. Тут вже звичайні ручки йдуть. Ціна таких щіток, вони в одну ціну сімдесят гривень. Так, тут у нас пляшки для води сто п'ятдесят дев'ять гривень на шістсот мілілітрів. Пляшка на замку, дуже зручно відкривається. Резиновий корок, вода, мабуть, не буде проливатися. Дивно, тут написано п'ятсот п'ятдесят, а, шістсот, бачу. На шістсот мілілітрів. І кольори для будь-кого є і синя, є і рожева, і сіра. Ой, а сіра взагалі, дивіться, яка гарна.
Тут у нас а, ємності, або, як ще можна сказати, бокси. Так, ось такі квадратні, мабуть, всередині ще якийсь бокс, так? Так, каструля, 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 каструля. Набір салатників. Ось, набір салатників. В цьому салатнику ще два салатники. На пів літри, півтора літри і два з половиною. Усі йдуть з кришкою, сто сорок дев'ять гривень. Усі йдуть з кришкою, ось набір із трьох штук. Великий, маленький і середній. Яскраві малюнки. Тут у нас миски. Ось такі великі миски. Ціна, форма для випікання. <laughs> Це на скільки літрів? На шість літрів. А ось ці миски на шість літрів п'ятдесят шість гривень. Ось ці миски круглої форми, мабуть, теж таку саму ціну, просто різниця. Та, шість літрів. Це теж сама ціна. Так, тут у нас форма для льоду. Теж дуже зручно, дивіться. Хороша форма для льоду. Тут сюди налили води, поставили, коли замерз лід, ви просто перевернули. І ось таким чином натискаєте пальцем, і лід вискакує на стіл. Досить зручно. Досить зручно така, така форма для льоду. Форма для льоду п'ятдесят шість, е, шістдесят гривень. Ось форма для запікання. В упаковці, е, в наборі дві штуки форми для запікання із харчової фольги. А, так, сорок шість гривень на три і сто мілілітрів. Так, далі дивимось. Тут у нас знову з'явилися круглі форми, овальні і круглі. Для запікання із жаростійкого скла двадцять шість сантиметрів. Так, два літри. два літри, де два літри? Ця чи ця? Оця два літри. Ось ця овальна на два літри. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, а цю треба пробити. Зараз ми проб'ємо з вами. Ця сто дев'яносто дев'ять гривень. Форма для випікання. Теж сто дев'яносто дев'ять. Тарілка десертна тридцять п'ять гривень. Так, тут у нас, мабуть, для спецій ось такі штучки різні. Тільки як ними користуватись?
Так, а ось ці, мабуть, самі практичніші. Так. Самі практичні. Ціна ємності для спецій. Так, зараз скажу. двадцять шість гривень. А тут нові кухлі привезли, чашки, але прості самі звичайнісінькі. Кухоль прозорий. Доброго ранку, п'ятдесят п'ять гривень. Ваги. Кухонні електронні. Мені теж такі треба ваги. З двома малюнками. Так, ціна тих ваг. Кухонні електричні. двісті п'ятдесят дев'ять гривень, ціна зі знижкою тридцять відсотків. Гарні ваги, ідуть на дві батарейки. Максимум вага п'ять кілограм. Прорезинові ніжки. Це дає можливість вагам не скользити по столі. До вашої уваги знову ті самі контейнери, які були минулий раз. Так, відкривати не буду. В наборі, е- здається, три. Набір контейнерів з кришками чотири штуки в наборі. А в минулий раз, здається, було три. Цього разу чотири. чотири контейнери у наборі. чотириста мілілітрів, вісімсот кришками. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий набір ємностей для сипучих три штуки на літр триста шістдесят. З кришками. шістдесят шість гривень. Я всім бажаю економних покупок, мирного неба. До зустрічі. Дякую всім вам за ваші лайки та перегляди.